Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Зберігають володіння м'ячем гравці Агробізнеса. Козак на Теплого. І Теплий далі на лівий фланг проштовхує. Навіс до штрафного майданчику і відбиваються чернігівці. І Татаренко рятує зараз Чернігів другим темпом. Здавалося, в руку було влучання, але притиснута була рука у гравця Агробізнеса в штрафному майданчику Чернігова. Відбиваються чернігівці, і Новіков намагається розвернутися, але одразу пресингують 11-го номера Чернігова. Шов піднявся трохи вище. І зараз непогана комбінація від Чернігова. Шалфєєв. І міг там закривати Новіков в атаку. Картушов знаходить Новікова. Непогано Новіков п'ятою залишав, але залишається з м'ячем Чернігів. Джеліндо Безгубченко і від третього номера. Немає Дмитра Мироненка, тому номінально Єгор Картушов плеймейкер. І непогано зараз міг головою 38-й номер Чернігова закривати. І парирує зараз удар Хмеловський. Несильний удар з льоту, але все ж таки був у ствір воріт від Чернігова. На місці голкіпер Данило Шалфєєв має простір, протягує м'яч. І не дійшов м'яч до Новікова, але чернігівці залишаються з м'ячем. І прямо в руки Хмеловському з пісти Агробізнеса. Войтиховський з м'ячем. Проти нього одразу двоє гравців. І залишає він на Гаврушка. І впевнено діють чернігівці в цьому моменті. Кутового навіс на дальню штангу. І там Витягує. Ну і Порохня 1 в 4, 1 в 5 навіть може виходити. Трошки розхитує м'яч. Є підключення Джелінда Безгубченка. Порохня переводить на правий фланг за навіс до штрафного майданчику і відбиваються гравці. І Шумило! Друга спроба Шумила! Просто стіна Данило Хмиловський. Атаку своєї команди. Шалфєєв непогано зараз вигрізає м'яч. На Порохню м'яч доходить. Порохня залишає на Новікова. Новіков пробиває і рикошет. Там був штрафний виконання агробізнеса. Навіс на дальню штангу. Доволі непогане виконання, але все повз ворота летить другим темпом. Все, перший тайм закінчився. 0-0, рахунок не відкрито. Вся боротьба ще попереду. Не тікайте. Через 15 хвилин ми повернемось. Перший тайм завершився із рахунком 0-0. Мали свої моменти як чернігівці, так і гравці агробізнесу. Травмований. І сьогодні він також на полі. На полі незламно, на полі, на стадіоні, скажімо так, Чернігів-Арени. Непогана зараз атака. Войтиховський зовсім легко. Юхов дає грати. Дає грати жорстко. Атака агробізнесу. Козак. Тримає м'яч Козак. І Татаренко парирує цей м'яч. Цей удар в дев'яточку летів, але Татаренко на місці переводить м'яч на кутовий. Хвилина зараз закінчується навіс на дальню штангу Анатолій Романченко. Ох, оце удар! Оце удар! <laughs> Дуже гарно, але, на жаль, невлучно. Треба подивитися 100% зараз гравцям Чернігова. Атака агробізнеса. Гаврушко протягує м'яч. Непоганий прохід другого номера агробізнесу. І забиває агробізнес. Роман Кузьмин завдає удару по воротах Чернігова, але слід відзначити Івана Гаврушка, який протягнув м'яч з власної штрафної до чужої і віддав пас прямо на ногу 10-му номеру Кузьмину Роману. Відкрито рахунок. Агробізнес попереду. А навіс до штрафного і на місці Хмиловський.
І з льоту не зміг забити гравець Чернігова. Хто ж це задавав удар? Зараз подивимось. Войціховський вперед. Хижник перший на м'ячі. Войтіховський приймає. І одразу намагається пробити. І забиває Войтіховський. Обвідним ударом підкрутив.
Минута осталась добавленным.
І що ж, 11 забитих м'ячів у 9-го номера Агробізнесу. 2-0. І це все. Фінальний результат 2-0. Чернігів залишився позаду. Вітаємо Агробізнес з перемогою. Войтіховського з 11-м забитим м'ячем. І саме Максим Войтіховський очолює бомбардирів станом на зараз в турнірній таблиці. Ну що ж, друзі, для вас цей матч коментував Гордій Єрмак. Побачимось, почуємось. Слава Україні! Героям слава!
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.